Всім привіт, нове оповідання. Був погожий зимовий день, може, даже якийсь праздник. Мужики, що героїчними зусиллями потікали від сварливих бабів, зорганізували драмкалюжку і чекали Льоху. Льоха з'явився неочікувано, як сікач, якого гонять на засідку. Затріщали очерети, і почулось знайоме: «Пацаны, еле успел, бабуля почти все продала, последнюю літруху выхватил». Кілька пар недовірливих оченят подивились на Льоху. «Вы что, пацаны, чистая, как слеза девственницы, плачущей на восточном склоне горы Фудзияма». Пляшку було розпочинено, і потекла душевна бесіда. Петрович з недовірою подивився на Льоху і спитав: «А це не та, від якої Сьома осліп?» «Сьома казёнку пив, всяку гадость, хімію одну. А это натурпродукт». Петрович потягнув соточку, другу, і стало йому так добре, так любо. Він взяв вудку, пробурив лунку, сів на ящик, кивок засмикався донизу, і, легенько потягнувшись, з'явився доволі вгодований бубир з якимсь наростом на голові, схожим на корону. «Привет, Петрович», — заговорив бубир. «Ты меня не морозь, загадуй три желания, і я побіг». «Ну, — задумався Петрович. — Короче, дарю тобі титаніум шнур, кормаки, проварені в особом составі, і бур із чистого іридія. Нанотехнології, ёпт». І розчинився в темній воді лунки. Петрович любувався подарунками, а якісь люди в строкатих жилетах ганялись по вузькому озері за Максимом, який, як герой Майн Рід на коні, вигарцьовував на плішні по всьому ставку, б'ючи безжальними копитами крихкий лід. Льоха стояв, як нерухомий статуй на ящику, і дивився незрячими очима у безодню неба. Поліцаї збирали тару і рюмки в якісь поліетиленові пакетики. «Живий!» — почувся голос десь іззаду, і дбайлива рука наділа кисневу маску на щасливу фізію Петровича. Його несли до швидкої, а в далекому мареві розчинялися кормаки, шнур і бур. «Бубирь, сука», — подумав Петрович і вирубився. Всьо, всім удачі, добра, мира саме главне. І будьте осторожні з употреблением спиртных напитків.